Всім доброго дня. Їду з магазина. Жулька мене під хвірточкою чекала, чекала. Жулечка, чого тобі в той двір? Бігай на волі. Чи на річку сходим? Сходим на річку. Ой, тут у мене прямо все в кошолки. Всі добро. Все добро. Пішли. Тюльпани мої так швидко зацвіли. У нас оцей тиждень така жарища була. Це капець. І вони так ось. І абрикоси буквально два дня і весь цвіт повпадав, бо дуже пече. О, і все біле кругом по селу. Де абрикоси, біле все на землі. Ох, і сьогодні жарко. Сьогодні, правда, вітерець такий холодненький. Та чого тобі в той двір, Жуля? Закрито все кругом, не вискочиш. Погуляйся по траві. Кс-кс-кс-кс. Де наші коти? Чо, чо нас ніхто не зустрічає? Що за непорядки? Кс-кс-кс-кс. Іди вже, де ти там кричиш? Кс-кс-кс. Щас стрибане. Кс-кс-кс-кс. Кота. Жуля, не стрибають. Лазять же вже під тим, під забором з тої сторони. Котики. Бачу, не відкриють нам ті котики. Що ви, обізяни мої? Нашла трофей, да? Кістку якусь. Стогодішню. А ви що?
Жулька, пішли прив'яжу. Прив'язувати? Ей. Повлягались. Знайшли, куди влягтись. Це я тут трошки палила траву. <laughs> Коточки. Жуля, ну розберися з ними. Іди розберися з ними. За цими тіграми. Господи, як з голодного краю. Підбира не понять що. Так, я дома. Продукти на столі, покажу, що купила та поховаю. Хлібу багато, щоб не бігати. Чорне, різане. А ні, стоп, це однакове. Це я один хочу засушити. Я люблю сушений батон. І це якась, ну це добре. Сметана це найкраще, яка є у нас. Лимони, шикарні такі лимони. Шкірка тоненька, і вони десь повинні бути солодкі. Формочки сім п'ятдесят. Це ширші, чим я купляла в Аврорі. Так, і оце ковбаса отакаво. І томат, щоб був, бо ми вже томат закінчився. Це такі штучки, ну, томат кругом, то всякі зажарки, то у борщі. А разом з ковбасою це щоб піцу зробити. Бо щось учора захотілося мені піци, а не було ні томату, ні ковбасного нічого. Бананів цілу кучу. І оце ще люди брали і дуже хвалили фарш. Фарш індичий. Тут пів кіла, оце п'ятдесят гривень. Ну, спробую. Ну, дуже хвалили і продавці, і там людинка одна купляла, каже, постійно беру, дуже гарний. А, ось ось ще. Стаканчики нарешті купила. Я ніяк не посажу свій оцей огірок. Оце <laughs> із двойною назвою. десять штук. І тут десять таких насінин оброблених, красивих. Треба посіяти. А це все, що купила. Їздила чисто це усе по списочку, все до громки.
Так, сметану це я купила для того, щоб заморозити, а потім на марлю відкинути, щоб воно там все від, відкапалося. І, кажуть, дуже добре якийсь сирок виходить, ну, мазанка така. Оце ще спробую. Це стала кидати по холодильниках і думаю, це ж я хотіла в морозилку таку штучку. Ага. Не так все просто, Жуля. Ухопила, то тікай лучше від їх. Бо це кіт бойовий. Жулька, нагла ти. Обіжає, да? Я тобі після винесу. Хай їсть свої кості. Я вам супу винесу. І нарциси. Ще такі. Кота. Котулька прийшов, нема. Собі таке за вухом. Я туди мажу-мажу. Кіт, покажись. Зараз я вам натовчу і винесу. Зараз, маленьке. Дочекались лапусики, коли їм натовкли супчику з рибами. Таке вони люблять. Жульки такого не даю. Я жульки ще зараз дам, варила вчора собі із крапивою, бо тут такі кістки риб'ячі. Коти ще так більш акуратніше їдять. Ну, як вони взагалі живу рибу беруть і їдять. І суп я їм завжди товчу. То собаці такого боюсь давати. Вона глитає, як скажена. Отак наковтається кісток мілких. Так що для жульки їжа буде людська. А це спеціально котикам варилося.
Карасі якісь мелкі, потім картопля, потім ще в холодильнику у морозилці понаходила шкірки із сала, це ще чоловік ховав там <laughs> собі. Ну вони вже туди-сюди суваються, шкірок туди ще накидала, тоді манки, яєць збовтали, так що тут поживне дуже котушикам. А жулечки борщ з крапивою буде. Ось у мене є такий новий тюльпан, той тюльпан, господі, нарцис. Це минулого року купляли в Ромнах. І таку кучку купляла і розсадила. Ось теж він. І... Ой, щось він тут у тіні. І ось один. Оці щось дві кучки не цвітуть, а тут і щось він хилиться. Може його зірвати. О, хай стоїть у вазі, бо щось він дуже хилиться. Сьогодні ще вітер такий. Моя куча дров зовсім грамка залишилась. І ось під кучею півони, півонія. Ось одна, вона друга. Оце вона минулого року тут отак закидана була. Я не думала, що вона жива тут буде. Це біла. Біла півонія. Таке цвіте. Це алича, це моя. То я знімала перед цим сусідську, боже, яка красота, вона так пахне ще. А далі ось починають квітувати сливи. Будуть черешня зараз цвіте десь, десь там. Фух. І оце ці дрова. Я не думала, що вистачить мені їх на зиму, а воно ще як багато залишилось. Це ще їх тепер що чи складати треба буде. Не хочу аж ніяк. Ну, побачу. Це у нас котик тут спать любить. А це розтягнеться вовсю, а з тої сторони куриці полягають. Це щось не приходять, бо жарко тут їм сонце. А коли було, то прохладно, що на сонечку тут вони. І це він тут розпластається <laughs> на всю цю довжину цих дверок. І вони там за сіткою, за дверками. Котулька. Мишей він ловить повигано. І ящерок різних.
Так, як же не показати своїх квіточок? Ось це такий красивий сорт. Танцююча королева. Взагалі шикарний. Це Амур. Це Розалі. Це Боніта. А оцей, а оцей пахне. І ось о, ось о я опиляла. Оце брала тут з тичинки пилочок і ось <laughs> опиляла. Це треба бірочку ще поцепити. А так, оце вже в мене такі є опилені такі сорти. Навіть ростуть. Можу зараз дістати, показати. Ось такі. Це минулого року сажені. Ось Гранд Діва і Адель. І ось Гранд Діва і Амур. Гранд Діва, це у мене він саме перший тут квітував, не махровий, а такий темно-темно-червоний. Височенний, здоровенний, темно-червоний. А Амур оцю. Ну, Адель розова була. Оце такі вони. Ось ось ще будуть гарні. Це Адель і Гранд Діва. Адель це такий високий, здоровий, такий насичено рожевий. Такий темно-рожевий, можна сказати. Ну, Гранд Діва, раз я розповіла, теж високий, темно-темно-червоний, теж огроменний. Дуже красивий. І думаю, і тут по листячку видно, що буде темний колір. Ну, я думаю, гарні будуть. У мене <laughs> стільки таких <laughs> на кожному вікні, і у веранді, і кругом. Я їм ладу вже не дам. А це у мене такий городчик тут. А це носишся як дурак із писаною торбою. Це ще не всі, ще є на вікнах. Все-все помідори. Ось оце вилазить перчик. Це посіяла перець, а він щось не сходить, не сходить. І оце ось де сірники торчать, це там голландський помідор, десять штучок, чисто голландський. А це, дивлюся, далі перець вилазить. А на, <laughs> на одній такій ємності, там, де не виліз перець, я його перекопошила і посіяла туди помідори. І тепер почав вилазити там перчик. <laughs> Ну, я перчик пересажу і помідори потім вилізуть. Ось теж така ситуація. Ось отут теж один сорт не виліз. І я там подряпала, подряпала, посіяла другий. І тепер виходить, оце виліз той, що, що не виліз. І потім почне вилазити той, що наново насіяний.
Все записувала. У мене тут цей год хочу насадити дуже багато помідорів, тому що минуле літо я провтикала, помідор було мало, потім ще не доглядала за ними. Ну, таке, їсти було, а ну, ми ж любимо, щоб восками. Щоб і восками, і соку закрить, і кетчупів, і консервованих. Я консервовані взагалі люблю. Я таке, що закрию тридцять-сорок банок трьохлітрових, і вони у мене всі підуть. Це при тому, що я їх та майже сама їм. Інколи там діти візьмуть. Так. А що я тут ще хотіла сказати? Забула. Я сказала, що тридцять один сорт. Позаписувала все, знайшла свою коробочку із сортами. У мене там їх дуже-дуже багато. І понавідбирала такі, які добрі. Добрі і урожайні. І тут ще, що цікаво, оце ті, що посходили, вони року сімнадцятого-вісімнадцятого. Я не думала, що вони зійдуть. А ось оці, що не посходили, це все куплені. Куплені, і причому написано, що е, свіжі і до двадцять восьмого там року годні, а оце така схожість. Чи їх перефасували наново, чи я не знаю. А ось свої, свої старі насіння, сімнадцятий рік, вісімнадцятий. Отако. Будемо садити і носитися з ними. Ну і перчик лізе. Ну, вилізе трохи. Мені десь двадцять-тридцять стебел вистачить. Ось у мене вискочив десь звідки отакий сорт Чорномор. Це дуже теж гарні помідори. Чорні такі, солодкі, крупні і дуже урожайні. Це треба посіяти десь, хоч трошки. Оце хотіла показати кремчик оцей. Я не пам'ятаю, по-моєму, в пані я його купляла. А, да, разом з оцими. Коли це я була в пані, ось я купила три кремчика. Оце так нічого. Оце взагалі шикарний. Оце шикарний. Ну, для мене іменно. Взагалі. А оцей, ну це якийсь жах. Це, мабуть, я його не переношу. Що тут пишуть, ось кому цікаво. Ну, коротше, я якось стала мазатися, мазатися, потім стала помічати, що в мене руки такі не гладенькі, такі шерохаті. І так на кожу, як дивишся, вони такі, як неприглажені.
І оце постійно то біля ногтів оці, по- по-русски заусениці, постійно десь, ну, ну таке неприємне якесь. І я помітила, що після цього крему його так відложила в сторону, стала користуватися оціми, о, ось, о, оце взагалі шикарно для рук. І так вони, руки наладилися, стали такі гладенькими, красивими. А потім, оце ж як оце все шелушіння закінчилося, думаю, стой, а ну ж найду той кремик і ще мазнуся. І ви знаєте, відразу, ось, допустим, вечором сижу, таке я подумала, дістала той кремик, намазалася. Утром прокидаюся, дивлюся на руки, ну капець, от чому воно так? Пишуть же щось тут, що тут пишуть, де воно? А, колаген, еластини, у-у-у. А оце щось воно мені, цей колаген, ніяк не зайшов. Отак, може кому і зайде, це комусь ось віддам. Кудись, комусь подарую. Може, комусь зайде. Ну, це ще такого не було. В мене обично так буває, купиш який-небудь крем, там для лиця, для тіла, для чогось, і він такий якийсь не такий, ну, відразу його спускаєш на руки. Ну, на руки пойдуть. Особливо літом, це коли постійно на городі, постійно в землі, приходиш, миєш їх із милом, хорошо так миєш, вони і хочеться кремом помазати, то на їх любий крем підійде. А цей ні, цей навіть не підійде ж ніяк. Отаке. Оцей дуже гарний. Цей взагалі шикарний. Ну, оце таке. Не о чому, як сказати. Не о чому. Ну, хоч не шкодить. Саме шикарний цей. Привіт. Уже якщо сьогодні знімаю влог такий про, про все на світі, то треба показатися. Тюльпанчики показати. Це моя ті, що під двором. Я з ними сьогодні бігала, бігала, фотографувалася. Ну, коли сам фотографуєш, то як попав виходить. Ой. Стіл шатається, що я, я сіла їсти. Зараз ще борщ виллю на стіл. Це в мене борщ зелений. Так, побачили, хватить. Зараз я переключу на борщ. Ну, це в мене, щоб побачили, що жива, все нормально. Отака мисяка здоровенна. Як я люблю такі всякі борщі. Ой. А це щас як наїмся, не буде сил щось робити. А в мене плани чотириста діл на вечір.
Ой, де мої коти? Десь бігав один. Так, приємного мені апетиту. І вам, хто їсть. Ще курей сьогодні не було. Десь тут іще дві квочки квокче. Я вчора вибирала яйця, скинула одну з гнізда і закрила її туди. А це чую, ще одна бігає. Ей, де ти? Надо зайти. Тихо, тихо, отут десь. Ось, квоча. Мені вони не потрібні. Ось ще одна ходить. Ось у мене тут ка пе зе для квочок. Отам ото новеньке. А, ще квокче. Тут я їх сюди кидаю, вони <laughs> перестають квоктати тут. Ось це біля другої клумби. Це я сюди висаджувала рядок дітки різної. Такої маленької, маленької, мелкої, мелкої. Хто це йде до мене? Котуль, ти куди? Тюльпани мені потоптати? Ось червоні. Це ті, що на Новий рік ходила тут, землю колупала і тикала їх. Бо забула осінню посадити. Це буде на той год. Тут цілий ряд таких червоних. Ось які всі. Боже, це ж тут полоть надо. Ай. Ось які кумедні. Котуля, що ти там садиш? Киць. Кицик. Красота ти моя. Кицюлік. Ось іще який чистотіл гарний виріс. Добре, що він рветься хорошо. Це щас курям зашамотить. Пішли, Масик. Мек. Ой, ну тут, конечно, красота. Вони на вечір позакривалися. Треба вже розсаджувати. Я все їх забуваю розсаджувати. Бо вони вже починають мілкішати. Сама квітка. І дуже їх багато тут кучами. Це я сьогодні зрізала.
Ми з котиком садимо. Да, коточка? Огірочки, помідорчики, чорномор. Посіять хоч трошки, щоб насіння зібрати, дуже гарний сорт. Кіт, куди ти пішов? Прийшов, котуля. Все ще. Так, зарили, заховали. Малісь. Як таку камеру наведеш, він ховається. А так помагає він мені.